З Днем міста, нескорений Харків! Тебе ми вітаємо знов. Пошана усім харків'янам, тобі, рідне місто, любов.
Біситься ворог, руйнує наш Харків, гинуть родини, серце болить, але не здаються йому харків'яни, і місто чудове міцно стоїть.
Незламний, стійкий, всьому світу відомий, ти знову розквітнеш, в це віримо ми. Новими будинками, квітами, парками затягнуться, Харків, всі рани війни.
Живи, любий Харків, ми разом з тобою. Ти місто найкраще, ти місто герой.
І де б ні були у цей час харків'яни, вони всюди пишаються, Харків, тобою.
Харків, місто моє, ти великий та найкращий. Харків, місто моє, пережив усе найважче. Харків, місто моє, ти великий та потужний. Харків, місто моє, ти назавжди в наших душах.
Харків велике і чудове місце, але у кожного з нас є свої улюблені куточки. І сьогодні, в день нашого міста, пропонуємо подивитися на улюблені куточки наших дітей і батьків.
Харків, місто моє, ти великий та найкращий. Харків, місто моє, пережив усе найважче. Харків, місто моє, ти великий та потужний. Харків, місто моє, ти назавжди в наших душах. Місто, в якому відчуваєш свободу одразу. Скейтери та молодь тусять біля хатопу щоразу. Хто не знає, то хатоп наш оперний театр. Найкращі артисти, в якому лиш можуть грати. Великий залізний змій здався йому руки, не потрапляючи в бій. Місто музикантів, спортсменів та вчених отримують перші місця у будь-яких сферах. Харків, місто моє, ти великий та найкращий. Харків, місто моє, пережив усе найважче. Харків, місто моє, ти великий та потужний. Харків, місто моє, ти назавжди в наших душах. Харків, місто моє, ти великий та найкращий. Харків, місто моє, пережив усе Харків, місто моє, ти великий та потужний Харків, місто моє,
Вітаю дітей, мій Харків.
День міста рідний Харків.
Харків, місто моє, ти назавжди в наших душах, ти назавжди в наших душах.